Тема обміну, її дуже добре розкрив Хаббард. Це така досить потужна людина в побудові відносин з людьми. Є чотири типи обміну. Перше – це кримінальний, коли хтось у когось щось украв. Звичайно, цей обмін веде до краху відносин.
Угу.
Потім є нерівнозначний обмін. Тобто я даю на п'ять, а отримую на три. Тобто нерівнозначний.
Угу.
І це так само визиває певний, певний дискомфорт у людей, тобто нерівнозначний. Потім є рівнозначний. Я на п'ять, ти на п'ять, я на п'ять, ти на п'ять, я на п'ять, ти на п'ять. Це стабільно, але це, знову ж таки, не приводить до розвитку відносин. І є єдиний тип обміну, який приводить до розвитку відносин, це обмін з перевищенням. Я на п'ять, мені на шість. Я, ух ти. А на на сім. О, а на тобі дев'ять. Да? І ось обмін з перевищенням, він розвиває відносини. Це прописано у нас в корпоративній культурі. Коли заходить працівник, ми розповідаємо про ці види обміну і кажемо: дивись, мінімум – це рівнозначний обмін. Мінімум. Тобто все, що ти працюєш, ти маєш отримувати справедливу заробітну платню. Проте є можливість рости в компанії. Що для цього потрібно? Для цього потрібно робити більше, ніж ти отримуєш. Але взамін ти отримаєш більше, ніж ми домовлялись. І ось цей обмін, якщо ми знайдемо зацікавленість, і оце буде давати нам розвиток наших відносин.